Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні ми поговоримо про працю людей влітку. Адже влітку скрізь багато роботи і в місті, і в селі, в полі, в саду, на городі. Щоб мати гарний врожай, треба докласти чималесеньких зусиль. Тож яку працю люди виконують влітку в місті? Для прикрашення вулиць люди висаджують квіти та доглядають за ними. Підтримують газони. Для цього регулярно косять траву на них. І такі газони виглядають доглянутими та охайними. Щоб освіжити міста та очистити повітря, спеціальні машини поливають водою вулиці міста. А от у селі з початком літа починається пора сінокосів. Дбайливі господарі заготовляють сіно для своєї худоби. На одному місці можна скосити траву на сіно 3, 4 або й 5 разів за літо. Літо пора збирати врожай пшениці, ячменю, жита, вівса. Щоб мати гарний врожай городини, господарі підживлюють рослини добривами, прополюють грядки, щоб не допустити ріст бур'яну, та спушують ґрунт, збагачуючи його повітрям. Якщо хочеш мати гарну городину, її треба поливати. Літо – час достигання плодів і ягід. А чи любите ви варення та компоти? Саме час їх заготовляти на зиму. Під час літніх робіт люди використовують різноманітні знаряддя праці. Нумо разом назвемо їх. Відро, граблі, лійка, вила, лопата, візочок. Всі ці інструменти потрібні господарям. Поміркуйте, які небезпеки можуть підстерігати людину, коли вона працює в полі, на городі чи саду. Треба обережно поводитися із сільськогосподарськими інструментами, аби не поранитись. В сонячну погоду обов'язково одягати головні убори, щоб запобігти сонячному удару. І завжди мати з собою питну воду. А після роботи з землею обов'язково вимити руки, а краще прийняти душ. Діти, відгадайте загадки. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки.
Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всі мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Що це? Цибуля. Хто голівоньку свою влітку покриває і по 20 хустин на голівці має? Вірно, це капуста. А як назвати одним словом огірки, капусту та цибулю? Так, це овочі. А які фрукти ви знаєте? Наш мудрий народ про свою працю склав багато прислів'їв. Праця людину годує, а лінь марнує. Без охоти нема роботи. Без труда нема плода. Як ви розумієте ці прислів'я? Тільки працею людина може забезпечити собі гідне та багате життя. Діти, ви всі великі молодці. Наше заняття добігає кінця. До побачення!